Догляд за інвалідом викликає багато запитань, починаючи від того, що треба робити, як правильно доглядати, щоб не зашкодити, а за можливості покращити стан людини, так і як правильно оформити даний догляд. Але досить часто виникає питання, а цей час, що буде витрачено на догляд за інвалідом, якось можливо віднести до страхового стажу, адже невідомо, скільки необхідно буде доглядати інваліда і як це відобразиться на пенсії. Перед тим, як ви подивитеся чи послухаєте дане відео, нагадуємо, що ви можете поставити питання відносно законодавства України в коментарях. Ми обов'язково дамо на нього відповідь у наступних відео. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. Таке питання постає через те, що до 2028 року буде збільшуватися кількість років страхового стажу, яка необхідна для виходу на пенсію. Така норма прописана у статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Починаючи з 2028 року буде необхідно мати страховий стаж 35 років, тому питання досить зрозуміле. Згідно пункту 9 статті 11 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню підлягають один із непрацюючих працездатних батьків, усиновителів, опікун, піклувальник, один з прийомних батьків, батьків-вихователів, які фактично здійснюють догляд за дитиною з інвалідністю, тяжко хворою дитиною, якій не встановлено інвалідність, а також непрацюючі працездатні особи, які здійснюють догляд за особою з інвалідністю першої групи або за особою, яка досягла пенсійного віку та за висновком закладу охорони здоров'я потребує постійного стороннього догляду, якщо такі непрацюючі працездатні особи отримують допомогу, надбавку або компенсацію відповідно до законодавства. Згідно пункту 2 статті 14 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, страхувальником у даному випадку виступає державний орган, який надає державну допомогу. У нашому випадку це орган соціального захисту населення. Тільки для того, щоб стаж нараховувався, все необхідно зробити офіційно, тобто оформити догляд за інвалідом першої групи. Ви можете поставити питання по цікавій для вас тематиці, і ми обов'язково зробимо відеоогляд по цій темі, тому чекаємо пропозицій у коментарях. А тепер підсумовуємо викладене. Для отримання страхового стажу при догляді за інвалідом першої групи особа, яка його доглядає, повинна бути працездатною, не працювати у період догляду за інвалідом та, саме головне, отримувати у органах соціального захисту населення допомогу, надбавку або компенсацію за догляд за інвалідом. Сама ідея досить непогана, але якщо людина постійно доглядає інваліда, то їй будуть необхідні грошові кошти.
З одного боку, логічно, що якщо людина працює, значить є кошти на те, щоб когось найняти на догляд або доглядати по черзі всією родиною. З іншої сторони, для догляду непрацездатної особи треба більше коштів на ліки, засоби догляду та реабілітації та інші речі. Працездатній особі, яка доглядає за інвалідом першої групи, необхідно або збільшити власні доходи, або економити. Чомусь законодавець не врахував такий варіант розвитку подій, коли працездатна особа, що доглядає інваліда першої групи, продовжує працювати, але отримує певний бонус у вигляді врахування страхового стажу зі збільшуючим коефіцієнтом. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.